У мене була колись мрія служити в третьому полку. Я вистрілила, мені гільзою дали по <laughs> п'ятій точці, так як положено. Жінка зараз відіграє досить таки важливу роль на війні, і не можна недооцінювати жінок. В автомобіль, яким ми виїжджали, влучив еф пі ві-дрон. Але в будь-якому випадку я повертаюся на фронт, і в будь-якому випадку я продовжую свою роботу, свою службу. Ми маємо одну Україну, і ми повинні за неї боротися. Я служу з листопада місяця дві тисячі двадцять третього року. І в мене була колись мрія служити в третьому полку. Я спочатку розуміла, що це, мабуть, недосяжна мрія, але з часом в дев'ятнадцятому році я пішла на навчання на військову кафедру, в двадцять першому році я закінчила, отримала первинне звання молодшого лейтенанта запасу. Ну, і продовжила волонтерити. В дві тисячі двадцять другому році під час повномасштабного вторгнення я все ж таки волонтерила, і вже в двадцять третьому році я прийняла рішення все ж таки, що я хочу служити. І таким чином я попала, здійснивши свою мрію, я попала в лави Збройних сил України, а зокрема в третій полк. Ну, насправді, з війною я пов'язана з дві тисячі чотирнадцятого року, тому що я волонтерила і познайомилася з спецпідрозділом Сил спеціальних операцій третім полком під час того, як я волонтерила. Мене попросили привезти хлопцям автомобіль на фронт безпосередньо. І коли я приїхала, ну, в першу чергу мене дуже гарно якби прийняли, зі мною гарно спілкувалися, мене відвезли на автостанцію, тобто, ну, там квитки купили для мене. Тобто це для мене було насправді якби дивно через те, що ми волонтери, ми ж самі завжди все це робимо. І мені було дуже приємно це. І коли я почала, продовжувала, точніше, спілкуватися з хлопцями, вони мене захоплювалися більше і більше. Пізніше я спілкувалася з хлопцями, з снайперами.
Це для мене взагалі дуже така е, чуттєва і дуже така ну, якби крута тема. Мені дуже це подобається, снайпінг, і мені це цікаво. І коли хлопці мені розповідали про свої історії, про роботу свою, це мене дуже захоплювало завжди. І до цього досі захоплює, насправді мені це подобається і завжди подобалося. Можливо, такі не жіночі захоплення, але, ну, але я така, яка є. Мене колись посвячували в артилеристи, і я стріляла з гаубиці.
Чекай, ще три знаки оклику. Поставь. Щоб наверняка. Ой, такий легесенький ужас. Малюй, малючок. Гармата, постріл!
Це було доволі теж цікаво. І, е, ну, я запам'ятала це на все життя. Плюс мене, коли я вистрілила, мені гільзою дали по <laughs> п'ятій точці, так як положено. Е, правда, я її не цілувала, бо можна було губи залишити, в принципі, на ній, бо вона гаряча була. Але мене порохом пообмащували, я двадцять чотири години ходила е, <laughs> якби обмащена тим порохом. Це <laughs> процес посвяти в артилерист. Вистрілити в точку, попасти, це теж було <laughs> однією з, одним з завдань, що, з чим ми, в принципі, успішно впоралися. Це, цей досвід я пройшла з айдарівцями і в районі Бахмута. Вони мені дали таку можливість, я з ними давно теж дружу, спілкуюся. І в силу е, своєї роботи я спілкуюся з багатьма, з різними е, організаціями цивільними і військовими. Відповідно, це все в, в гармонії. Ви знаєте, я завжди казала, що жінка може дуже багато. На війні жінки виконують теж дуже багато бойових завдань. І ризикують життям, і приймають важливі відповідальні рішення, і є командирами там, підрозділів, і командирами відділень. І я вважаю, що жінка зараз відіграє досить таки важливу роль на війні, і не можна недооцінювати жінок. Є одна дівчинка така, що я нею дуже захоплююся, насправді вона в п'ятдесят шостій бригаді служить, Руна, і вона мені дуже подобається, активна, молода особистість. Також є багато медиків, якими я захоплююся насправді, в мене є багато друзів, і вони безпосередньо бойові медики. Я просто насправді низько схиляюся перед ними, бо вони Вони дуже сильні. І якщо не до, якщо говорять про медиків, що вони е, мають, можливо, якісь привілеї, вони дуже ризикують завжди життям і вони рятують життя наших захисників. І це для мене просто надзвичайно важливо, і я до них дуже з повагою відношуся і пишаюся ними. Тому в армії я зустрічала багато крутих людей, крутих жінок і крутих військових. Відверто, коли я планувала йти в армію, мене дуже багато відмовляли. Для чого я це роблю, може, не потрібно. Але я ні краплі не шкодую, і я пишаюся тим, що я служу, що я є військовослужбовцем, що я є е, захисницею. Е, і я раджу всім жінкам, які хочуть і які мають внутрішні бажання і внутрішній стан до, і покликання до того, щоб служити, в цьому нічого немає поганого, і це навпаки, цим треба пишатися. У мене не було жодного разу такого, щоб мене принижували, щоб у мене була якась... Мене завжди, до мене завжди всі з повагою відносяться. Можливо, я себе так поводжу, бо ми ж розуміємо, що всі різні, в кожного свій характер. Коли ми живемо, наприклад, на фронті будь-де, я все можу зробити, свій побут, щоб, щоб хлопці себе комфортно почували і щоб я себе комфортно почувала. Тобто абсолютно без всяких проблем. Жінка, яка хоче долучитися до лав Збройних сил України, в першу чергу повинна, в першу чергу повинна розуміти, що якщо в неї є сім'я, вона з сім'єю не буде проводити багато часу. Це в першу чергу. Ну, звісно, якщо вона буде служити десь в іншому місті чи в частині, де не, яка не знаходиться безпосередньо в її місті. Жінка повинна розуміти, якщо вона попадає на фронт, в неї не буде умов. Або кожен собі робить свої умови, будемо так казати, або вона повинна розуміти, що можуть бути умови, а можуть не бути умови. Для того, щоб покупатися, попратися, е, не знаю, для ще якихось там таких там жіночих потреб. Але все можна собі організувати. Навіть якщо немає е, безпосередньо там, де ти живеш, цього всього, все можна організувати. Е, жінка повинна розуміти, е, що вона хоче, в першу чергу, чітко розуміти. Е, вона повинна усвідомити, що те, що вона хоче робити, вона повинна робити відповідно зі статутами, з правилами і з наказами. Я не знаю. Ну і в першу чергу це бажання. Бажання і холодний розум.
Відверто скажу, що на фронті відносини людей зближують, зближують в братерстві, в сестринстві, як ви кажете. Ми стаємо дуже близькими, бо ми розуміємо, що ми можемо один одного врятувати, чи підтримати, чи коли нам погано, чи нам коли добре. Ми можемо пожалітися, чи порадіти один з одним. Ми можемо спільно проживати, харчуватися, ділитися шматком хліба і, і все робити спільно, якби. В, звичайно, все це в розумних межах, і, але ми стаємо там однією сім'єю. І це для нас дуже важливо. Побут, взаємодопомога, взаємопідтримка і взаєморозуміння. Ви знаєте, зараз війна дронів, і коли ми всі знаємо, що еф пі ві зараз літають на різних частотах, еф пі ві зараз дуже активні, вони тільки бачать рух, зразу відправляють еф пі ві, ну тобто це дуже активно. І всі дороги, в принципі, зокрема в Покровськ, відповідно, вони зараз дуже контролюються ворожими еф пі ві. Ми евакуйовували діток, ми посадили їх в одну машину броньовану, вони поїхали, успішно виїхали, нам пощастило трішки менше.
Все порядок.
В автомобіль, яким ми виїжджали, влучив еф пі ві-дрон. Він влучив практично в транспорт в місце біля мене. І, ну, я залишилася ціла, як бачите, але е, мені залетів осколок в скроню, пролетів трошки. Е, в мене очі всі були в осколках, обличчя все було в осколках, руки були в осколках, попечені. Е, я дуже швидко якби відновлювалася, бо я не дуже е, приділяю увагу болю. Е, я намагаюся до цього всього по-філософськи відноситися, і я завжди казала, все буде добре, я повинна відновлюватися і повертатися на службу, тому що е, якщо я буду дуже занурюватися в свої болі, то може бути гірше. Відповідно, я роблю все для того, щоб одужати. Я продовжую лікувати очі. Мені видалили уламок з голови, Намагаються ще там видаляти уламки з рук. Коли я проходила В Л К і в мене офтальмолог, дивлячись на мої очі і дивлячись на мене, що я жінка, вона мене запиталася, а що ви хочете повертатися назад? Я сказала, звісно, однозначно, я виліковуюсь. Звісно, для мене очі це важливо, бо е, я хочу добре бачити, і я відновлююся, роблю всі рекомендації лікарів, але в будь-якому випадку я повертаюся на фронт, і в будь-якому випадку я продовжую свою роботу, свою службу. Інколи я сама собі дивуюся і, можливо, і мені самій від себе страшно, що я е, не боюсь, чи, може, боюсь, але десь внутрішньо, е, бо, напевно, всі бояться їхати в якісь небезпечні місця. Е, я розумію, якщо потрібно, то я їду і без всякого. Е, я розумію, що якщо в мене є якась проблема, я її, навіть зі здоров'ям, я її вирішую. Я не, не стараюся робити з чогось таку велику проблему. Є проблема, ми її вирішуємо і продовжуємо йти далі. Тому що якщо ми будемо над кожною проблемою трястися і переживати, і її просто дуже так розширювати, вона нас з'їдає. І навіть коли в мене було поранення, я намагалася позитивними емоціями, внутрішнім таким оптимізмом бороти це все і не впадати ні в яку депресію, ні в якому випадку. Через те, що з депресії вийти дуже складно, а війти в неї дуже легко. Наша робота вимагає певних жертв. Відповідно, ми приймаємо рішення і робимо те, що ми можемо робити. Лиш боротись, значить жити, <laughs> як сказав Іван Франко. Тому, тому для мене е, основне – це отримати дрібні позитивні емоції від будь-чого. А я вмію це робити. Коли мені дарують квіти, чи просто люди приходять з хорошими емоціями поспілкуватися, чи зателефонують, для мене це позитивно. Якщо я зроблю добру справу, це для мене взагалі дуже, дуже позитивно, і я від цього отримую ще більше задоволення. Тому я намагаюся жити за філософію зробити щось добре, зробити щось позитивне, насолодитися найдрібнішим приємним моментом в житті і намагатися ніколи не робити комусь шкоди. Люди повинні знати правду і люди повинні боротися. Ми живемо в Україні, ми маємо одну єдину Україну, яку ми повинні любити. Ми є українці. І, як я сказала, лиш боротися, значить жити, значить ми всі повинні боротися, якщо в нашій Україні війна. І нікого не буду заспокоювати. Війна – це втрата, війна – це біль, кров, але е, Ми маємо одну Україну, і ми повинні за неї боротися.